Чому нова поліція? Коли був, блядь, Майдан Янукович, так Пашинського, Парубія, Авакова пропускав Беркут, коли показували посвідчення народних депутатів. Зараз в вільній країні не пропускають. Не пропускають.
Також разом з поліцейськими йде, йдуть народні депутати. Зокрема, бачимо Єгора Соболєва.
Ви народний депутат України, маєте
Власне, також іде пан Зозуля.
Ви провокатори все. Добре, буду сидіти. Пропустите народных депутатов Украины! Вы можете за жопу Авакова сколько угодно, но сидеть будете вы, не он, бля. Пропустите народного депутата Украины! Им плевать на украинский закон.
Народний депутат України, пропусти. Народний депутат України,
А ну-ка подержите! Хрен с ним, пейте меня, блядь. Ну давай! Твари.
Керівництво поліції! Прийдіть сюди, народним депутатам України не дають пройти. Поліція нова, вона тут є чи ні? Чи ви з Д Н Р Л Н Р, скажіть мені?
Я хочу установить вашу личность. Снимайте шелом.
Зозуля!
Вы нарушаете закон о статусе народного депутата.
Зозуля, де ти є, красень?
Шеломы геть! Шеломи! Шеломи геть!
Народний депутат України, а ну акуратно.
Як нам це оцінювати? Народні депутати, які стояли тут на Майдані, я пам'ятаю, наприклад, так? І тоді всі виступали, одна з ідей Майдану була там позбавлення депутатської недоторканності, рівність, все.
Слухайте, коли був Євромайдан, Беркут пропускав народних депутатів. Ви зараз що робите?
Вот, вот определение удостоверения не пропускает народного депутата Украины. Аваков, мразь, ты этого хотел? Гнида, блядь.
Народного депутата пропусти!
А ти що робиш? А ти що робиш?
Пропусти! Да вы злочинцы, маски снимай!
Знімай, знімай сам!
Маски снимай!
Знімай сам!
Що ти там кричиш?
Що ти рукою машеш?
Ну, от бачите, люди зловживають тепер тим, що вони народні депутати, вони всюди розповідають, що вони народні депутати, а колись кричали, що ні, мають бути всі рівні. Люди, народні депутати, звичайні громадяни, поліцейські.
А хто ти такий, скажи мені? Тобі хто цю форму?
Я громадянин України!
Хто ти громадянин України?
Такий же, як і ви!
Хто тобі цю форму дав?
Ты полицейский, ты обязан пропустить!
Тобі люди дали цю форму, чуєш, щоб ти закони витримував, а не порушував.
Народного депутата пропусти!
Знімай кулачок!
Покажи собака лицо!
Мені все одно відійди,
Собака, что собака тут стоит?
Снимай видео, пожалуйста. Вот, снимайте. Вы почему Давай,
Давай, давай, показывай це.
Давай, давай, еще раз. Уголовное преступление. Снимай шеломы. Ты нарушаешь закон. Шеломы снимай. Ты сам порушишь, ты не имеешь права нас задерживать. Ты нарушаешь закон о статусе народного депутата. Снимай шелом. Снимай шелом. Снимай шелом.
Для мене особисто, ну, народний депутат, але він не має права все одно порушувати громадський порядок і влаштовувати якісь незручності для інших містян.
Знімай, показуй. Ти чого боїшся? Боїшся? Показуй своє лице, блядь.
А что?
А хто тобі цей шолом дав? Скажи мені.
Вы державе служите, снимай.
Тобі мама його купила, Харченко.
Снимай.
Тобі його купив український народ.
Снимай маску, маску снимай. И покажи, в прокуратуре будем разбираться.
Руки забери. Що ти сказав?
Нарушение закона.
Я тобі кажу, що ти тут правоохоронець, завдяки мені, завдяки іншим людям.
Соболева
Чуєш, ти сказав?
Боишься?
Ви ж закон
Ну так покажи, чего ты? Ты ж за власть за правильную стоишь. Да сними ты ее вообще нахер, вот посмотри, ты перед вами стоят все.
Депутата пропустили.
А кто?
Ви бачите, людина, яка має бути зразком для всієї країни, народний депутат поводить себе, ну, елементарно порушує правила там нормальні, звичайні, для звичайних людей.
Народний депутат.
Що вони ще захочуть, ми не знаємо. От бачите, кидають постійно там петарди. Це називається цивілізація у людей.
Чому це почалося?
Люди спрямовані, хочуть провокації, вони хочуть картинки якоїсь, вони її роблять.
Почекайте, я розумію, в людини кровотеча, це мене, в людини кровотеча.
А кто эту кровотечу ему сделал?
Давайте, будь ласка.
Кто ему сделал?
Ми швидка допомога, давайте. Будь ласка.
Кто
Освободите, пожалуйста, проход. Отошли в сторону, освобождаем проход. Освобождаем проход. Давайте все проводим.
Нет, я вовнутрь.
Вітаю, громадське телебачення, ви в прямому ефірі. Куди йдете?
Ми йдемо, нам треба забрати намет, провести своїх людей, ну і, власне, встановити його.
Стоять! Бачимо, що почалися сутички зараз між Національною поліцією та протестувальниками. Досить сильні сутички зараз відбуваються.
Нічого не кидаємо, не ліземо. Хай пройдуть, потім пройдемо ми.
Давай, я тоже воевал, ты тоже воевал. Я не хочу, чтобы ты на скамейке подсудимых оказался, брат.
Петя позориться, ваш Петро Порошенко позориться, ви понимаете?
Мы не хотим, чтобы здесь была бийка. Мы сейчас думаем, что как не допустить штовханины.
Акції протесту почалися сьогодні, в день, коли рівно три роки тому відбувалася найтрагічніша фаза протистоянь на Євромайдані.
У нас немало петард.
Протистоять. І можна стверджувати, що провокують поліцію. Власне, затримали і керівника Організації українських націоналістів Миколу Коханівського. Його також зараз е- затриманого саджають у автомобіль патрульної поліції. До речі, безпосередньо затримує Коханівського е- начальник патрульної поліції Києва. Однак все-таки бачимо, що відпустили, відпустили, намагалися посадити. Бачимо, що начебто він у кайданках. Його тримає зараз, зараз безпосередньо керівник патрульної поліції Києва.
Ну я не могу дозвониться тебе иной раз. Мы с вами шли защищать Украину, а выяснилось, что это кондитерская фабрика «Рошен», которая смертями у нас торгует. Вот что, во что превращает страну. Избивать людей просто за то, что они хотят прекратить торговлю на крови. Порошенко. Лучше бы эти негодяй придушил в июне четырнадцатого года.
Все? Куда? Куда? Нам туда.
Мамко моя, не лай.